Привіт усім! Сьогодні я вам хочу показати одну троянду чайно-гібридну, сорт Солей д"ор. Ось вона така красива. Ця троянда до нас прийшла із Франції у 86-му році і стала досить така популярна серед наших квітоводів. Квіти у неї такі досить великі. На одному стеблі декілька суцвіть. У висоту вона може досягати 1,5 метра. Квіти у неї такого жовто-помаранчевого кольору. І коли вже відквітують, то набувають такого рожевого кольору з такими червоними кінчиками на пелюстках. І досить така стійка до хвороб. І квітує ця троянда увесь сезон з невеличкими перервами, майже незамітними. І ось така вона красива. От дивіться, скільки пуплішків на одній гілці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість пуплішків. Ось така гарна троянда. І ця троянда має такий ніжний солодкуватий аромат.
А ось ця троянда – це троянда чайно-гібридна, сорт Notturno. Ось така вона. Має таку велику квітку, великого розміру. Квітує доволі довго, стійка до хвороб та стійка до морозів. У висоту вона росте десь метр, метр 10. Ось така трояндочка. Такого яскраво червоного кольору.